Ідеальність, хорошість, зручність, успішний успіх, волосинка до волосинки та інші подібні способи в невроз сьогодні обговорюємо тут. Вітаю на каналі Хабс, я Анастасія Котляр. Отже, звідки береться тяжіння до ідеалу? Ну, по-перше, хочеться дисклеймернути одразу, бо у ідеальності і тяжіння до ідеалу, як і у будь-якого явища, є <laughs> нормальна лицева сторона, позитивна. Це коли людина, закривши умовно усі свої базові потреби, людина вгодована, людина забезпечена там безпекою, ресурсами і не обтяжена питаннями виживання, вона поволі починає тяжіти до чогось витонченого, прекрасного, естетичного, божественного, ідеального. У цьому сенсі, скоріше, це позитивна тенденція, і тут нам говорити нема про що. Сьогодні ми будемо говорити про інший бік е, місяця ідеальності, про те, коли тяжіння до ідеальності е, створює таку напругу і стрес для людини, і настільки ця потреба гостра, така дефіцитарна, і настільки у людини є голод до цього, що це спричиняє у довгостроковій перспективі якісь негативні стани. Сьогодні ми, власне, будемо шукати шляхи, як і до ідеалу тяжіти, до хорошого і прекрасного, але разом з тим не злягти з клінічною депресією та не нашкодити собі, здоров'ю, своїм близьким. І, власне, звідки ростуть ноги у такого тяжіння до ідеалу? Сюрприз-сюрприз, звичайно, з дитинства. Як правило, високу таку планку до ідеальності задають батьки дітям. Тобто дитині з дитинства треба бути прекрасною, красивою, зручною, комфортною, умнічкою, бусинкою, приносити грамоти, медалі і робити у тому віці, коли вона до цього ще не готова, якісь такі надзусилля і надуспіхи. Зазвичай дитяча психіка не може, у неї немає інструменту, вона ще не сформувалася, як, власне, і мозок. Для того, щоб такі якісь серйозні великі процеси обробляти і давати результати, тому дитина опиняється в такій позиції, коли їй нібито треба раніше подорослішати, але вона подорослішати не може, і вона шукає різні способи, як досягти цієї високої планки. І тут ця історія часто обтяжена ще й тим, що батьки під, роблять таке негативне підкріплення. Тобто, коли дитина не приносить якийсь результат, там п'ятірку чи якусь там ножкою неправильно зробила па на дитячому святі, то або щось там, не знаю, не так зробила, розплакалася, ну, перелік величезний. І батьки таким чином дитину потім ніби відлучають від церкви, від любові, там ігнорують, не говорять з нею і так далі. І це створює таку, такий дефіцит, таку травму, нарцисичний голод, це ще можна назвати, коли дитина потім Ставши дорослою, вона багато ресурсу вкладає на те, щоб компенсувати, вже будучи дорослою тут і зараз, той дефіцит, який був колись в минулому, але він у внутрішньому світі залишається. Тобто там ніби в психіці залишається така маленька кімнатка з цим дефіцитом, який людина намагається компенсувати. І тут питання у тому, що з одного боку тяжіння до прекрасного, ми пам'ятаємо, що воно нормальне і змушує людину бути ефективною, розвиватись і прогресувати, але з іншого боку, коли великий голод, великий дефіцит, або навіть коли сформована травма довкола цієї ідеальності, так чи інакше, то тоді ем, невроз. Людина постійно зайнята обслуговуванням ідеї, що їй потрібно слідувати якомусь інтроєктованому ідеалу. Інтроєктованому – це коли хтось ззовні навіяв. Ну, тобто батьки як, якусь свою планку, і дитина бере це за своє, і таким чином вона потім, як все життя, гребе до того, щоб ту п'ятірку донести умовно, да, батькам. От. Це дуже класно видно на прикладі блогерів та таких, ну, більш публічних людей, да, чия сфера діяльності пов'язана якраз з тим, щоб отримувати якийсь схвальний фідбек. В принципі, це існує і будь-де, і у програмістів, і на, на інших нивах, в інших галузях, просто в акторстві та в блогінгу це видно дуже яскраво. Зазвичай це говорить про підміну, бо насправді людина тією своєю дитячою частиною намагається добрати дефіцит у середовища, у соціальної мережі, у сфери діяльності, як у фігури якоїсь батьківської. Але це таке накладання картинок одна на одну, така підміна. Тобто неможливо добрати там тоді любові, віддзеркалення, сприйняття, підтвердження твого існування, статусу, певної компетентності, значущості і так далі. І людина зараз це робить з аудиторією, наприклад. І тут ем, певна безглуздість цього процесу у тому, що коли так накладається картинка, людина ніби намагається добрати, і щось, якийсь фідбек вона та, звісно, відчуває, бо люди якось реагують, пишуть коментарі. Ну, я на прикладах блогерів вже буду казати. Але все одно та фігура, на яку накладено, вона так і залишається незадоволеною. І тому це ніби як постійна морквинка у віслючка перед носом, що людина наче біжить, біжить до цього ідеалу, будь-якого краси, статусу, компетентності, якихось знань. Тобто у кожного своя якась є історія, і людина весь час біжить, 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 біжить. Ось один диплом, другий диплом, третій диплом. І наче трошечки води попив, так збив оцю спрагу, оцей голод, змочив горло. Але все одно за великим рахунком у такої сатисфакції не наступає ніколи. І у цьому сенсі Безглузде самогубство це виходить, бо це призводить людину до того, що ну, вона постійно в стресі і вона намагається догнати. Які тут варіанти? Ну, відділити суп, мухи і котлети окремо, але фінт у тому, що зазвичай це дуже успішно працює в терапії, бо своїх сліпих зон людина не бачить, вона часто не помічає, коли накладаються картинки. І тут треба ем, людина-терапевт з боку той, хто зможе побачити оцю схему, за якою людина е, ну, будує цю таку свою біг по колу оцей. От. І тоді, коли відділяються оці всі котлети, мухи, окремо картинки, з середовища знімається оцей відбиток якоїсь материнської або батьківської фігури, тоді у людини зменшується напруга і стрес. Якась частина блогерів, артистів і так далі, людей, у яких зніметься оцей якби відбиток батьківської фігури, вони, звісно, можуть зійти з дистанції, вже не так будуть компульсивно е, добиватися там любові аудиторії і так далі. Але тут плюс у тому, що вони стануть більш спокійними, може підуть в якісь інші сфери діяльності, де будуть отримувати справжнє актуальне задоволення, а не бути у гонитві за якимись привидами минулого. Або ж, якщо людина дійсно, ну вона, наприклад, дуже артистична від природи і вона у неї є талант, вона зможе більше кайфувати у процесі і отримувати задоволення не тоді, коли вона вже з Оскаром стоїть умовно, а ще й коли вона досягає цього. І саме коли людина застресована, вона не, не може. Ця така гонитва за ідеалом, тобто це відсутність кайфу в процесі, бажання вхопити вже ту, ну, високу планку, але вже навіть коли ти її вхопив, кайф недовгий, і там з'являється як новий рубіж. І це така постійно, ну, хом'ячок в, в цьому барабанчику. І, звичайно, в терапевтичному кабінеті, коли людина приходить якраз з оцими успішними успіхами та іншими загонами і з стресом на цю тему, психолог з голови клієнта дістає оці батьківські інтроекти, і часто навіть при такій філігранній роботі можна навіть відрізнити, чим голосом озвучена в голові людини оця гонитва, що ти маєш бути таким, що ти там недолугий, або що щоб тебе кохали, треба двадцять п'ять тобі там медалей принести і так далі. І от коли людина вже починає відрізняти в собі, що це не мій голос, а голос там батька чи мами, у неї з'являється можливість, ну, сказати дякую, до побачення, я сам розберусь. Ну, звичайно, це так звучить легко і навіть е, ну, легко і прикольно, але ну, це така довготривала робота. Бо завдяки терапевтичній роботі у людини з'являється здатність ніби зі сторони відслідковувати ці голоси. Звичайно, що е, Нас, ну, стерильно не можна від цього назавжди цього позбутися, але, в принципі, от таке спостерігаюче его у людини з'являється, і у неї з'являється здатність та навичка відслідковувати, ага, що це я зараз знову, що це я знову про якісь там оці недосяжні висоти, про оце недо. У людини з'являється відчуття, нарощується в терапевтичному процесі відчуття своєї достатньості, бо якраз всі ці історії про гонитву за е, ідеалом, це про те, що дитину в ранньому віці не віддзеркалювали як достатню і просто її не любили, не підтверджували, що вона гарна і у тому, що вона робить хороше, і у тому, що вона робить різне, власне. І оце недо тоді людину жене. І друга важлива частина, окрім інтроєктів, це попрацювати з цими дефіцитами. Тобто у багатьох із нас зараз, ну, вже немає можливості повернутися у минуле, щось поміняти. Батьки були саме такими, у когось більш травмуючими, у когось менш травмуючими. Тобто історії різні. І це наші, ну, базові налаштування. Все, ми нічого з цим не зробимо. Що можна зробити? Відгорювати оцю даність. Ну, не було у вас батька, який сформував вам відчуття базової безпеки і зробив із вас таку дівчинку-принцесу, яка е, вміє там ставити кордони, яка вміє обирати його гідних чоловіків і так далі. Не було у вас цього. Горюємо на цю тему. Горюємо, приймаємо і розуміємо, яких м'язів, умовно, психічних вам треба ще доростити, кордони виставляти, вміти обирати, працювати з, зі своєю там гідністю, на що ви претендуєте і так далі. Тобто це просто певна робота, яку вам треба буде зробити в терапевтичному кабінеті, щоб добрати оцього. І справа тут не добрати дефіцитів таким прямим шляхом, а справа в тому, що добрати в тих місцях, де у вас є умовно прогалини в досвіді, якихось своїх дорослих, адекватних якихось, ну, компенсацій, адаптацій і так далі. Людина взагалі різна, і коли доросла людина виростає і в неї немає сприйняття себе та світу градієнтним, це знову ж відкидає у дитинство і говорить про те, що батьки сприймали та культивували тільки одну якусь сторону, звичайно, гарну, ідеально, прекрасну, зализану і ефективну, успішну і так далі. А ота частина, яка друга, вона також реальна, де слабкість, де вразливість, де некомпетентність, де ще й відсутність знань, навичок і так далі. Оцю частину якось стигматизували, кудись її якось з нею так обходились, що ніби вона не має права на існування. Але людина виростає, і ця частина вона продовжує існувати. Як це може проявлятися? Що ну, там десь на екрані, на сцені, або ну, умовно на якійсь сцені життя, в офісі чи в стосунках людина прекрасна, ідеальна, або там типу у неї все добре, а потім вона йде кудись там в темну кімнату і там плаче. І це не унеможливлює контакт, тому що в контакті у реальному людина передстає перед середовищем, перед іншою людиною, уся, яка вона є. І от здатність бути вразливою, на межу контакту людина виходить вразливою, тобто з неї злітають, вона сама здатна зняти з себе цю маску ідеальності, і щоб пред'явитися перед іншою людиною, можливо, у своїй якійсь недо. Недо. Але для того, щоб людина була здатною своє недо перед кимось виносити і бути такою живою, ніжною, вразливою, десь слабкою, але живою, справжньою. Ну, для цього треба, щоб її або в дитинстві це підготували, або щоб людина потім це доростила. Бо якщо немає цієї справжньої такої тендітної, десь навіть дитячої частини, людина завжди буде робити щось отаке, ну або інші якісь способи комунікувати, і це буде ну, викликати у когось захоплення і ідентифікацію у таких самих. А у тих, хто здатен до реального контакту, скоріше це буде викликати якусь недовіру, може трошечки огиду, бо ну, це буде штучно, це буде відчуватись. Люди в ідеальних масках, я так кажу, що ніби вони потім ідуть в темну кімнатку і плачуть, але далеко не всі. І зазвичай, коли ми говоримо про маски і про ідеальність, ну, ми маємо на увазі якийсь зазвичай нарцисичний спектр від такого більш розладного, патологічного до більш-менш в межах норми, то з нарцисичними людьми вони настільки в оцих захистах своїх, прекрасної ідеалізації, там, заперечення і так далі, що небагато із них, хто дійсно може потім піти і якось відгорювати десь там хоча б, ну окей, не при людях, не при близьких, але десь в темній, в темній кімнаті якось цю напругу зняти. Зазвичай ні, вони залишаються у такому як несправжньому якомусь такому зажимі, який з ними навіть тоді, коли вони лягають спати. І це знову ж таки шлях в невроз, бо це напруга, напруга психіці дуже дорого обслуговувати цю конструкцію. І таким чином, зазвичай, знову ж таки, коли ми говоримо про нарцисів, Частина з них дійсно досягають якогось успіху і потім можуть цим всім дзеленчати своїми нагородами, успіхами і так далі. Але більша все ж таки їх частина – це люди, які з дивану грандіозні. Дуже дорого системі щось робити, і людина просто сидить на, на дивані і видає експертизу або фантазує е, на тему своєї грандіозності. І так це дійсно працює, бо коли людина не робить вибір, в потенціалі у неї дійсно існують всі ці можливості, що я буду і програмістом, і космонавтом, і ким завгодно. А коли їй, ну, а вона нічого для цього не робить. І в голові ця ідея в неї живе, але до якихось реальних кроків вона не виходить на межу контакту, вона нічого не робить, і в її голові вона прекрасна, грандіозна і велика. Ну, грандіозні нарциси, до речі, от вони частіше і все ж таки йдуть у якусь дію, бо у них настільки велика напруга, оцей токсичний сором і така пустотність, що їм треба. У нарцисів процес який? Їм, їх не, до, не довіддзеркалили в дитинстві, і у них пуста середина, в них як ніби пусто. І для того, щоб у них було відчуття існування, вони йдуть у середовище і змушують інших людей їх зеркалити. А оскільки у них сором і токсичний сором, їм треба, щоб їх віддзеркалювали грандіозними. І тут відбувається якраз, щоб не стикатись, не залишатись один на один зі своєю оцією соромом, пустотністю і так далі. Людина йде в якісь досягнення. І, як правило, ну, це і позитивна сторона нарцисизму, бо дуже багато досягнень таких якихось соціальних, таких там, де треба, ну, взяти і зробити, це можуть зробити нарциси через те, що їм треба компенсувати цей дефіцит. Якщо якась іншої організації людина, ну, вона не буде так впахувати, бо їй не треба ось це фанфари, оці софіти в обличчя, бо вона не відчуває такої пустоти, такої анігіляції, такого неіснування. Є певні способи, типу як щеплення від ідеальності. Це, ну, зрозуміло, перше, це психотерапія, друге, це, в принципі, стосунки з людьми, які здатні тебе будуть сприймати різним, з якими людина поволі зможе розміщатися в контакті з переживаннями, які не про ідеальність, а про вразливість, про якісь там невдачі і так далі. Це може бути дружба, це може бути близькі партнерські, там, романтичні стосунки, неважливо. Третє. Час згинає усіх, і з часом, коли людина стає дорослішою, виснажуються її ресурси, то і Захисти також слабшають, бо немає вже сил так з усієї дурі опрацьовувати цей свій дефіцит. От, і багато людей там десь тридцять плюс відчувають певне таке полегшення, бо, ну, об'єктивно вже нема сил на те, щоб так сильно себе зношуватись, зношувати у гонитві. Там починається вже така вимушена пріоритизація, що я дійсно можу, більш така реалістичність. Вона не те, щоб усвідомлена та така, якби в якості вибору, але тим не менш це також працює у цьому сенсі. Гарно, що ми з часом стаємо менш <laughs> такими ентузіазменними, не знаю. Ну і далі ваша улюблена рубрика «Все зрозуміло, така, що робити?» Так от, для того, щоб трошечки знизити градус напруги з питання вашої ідеальності чи неідеальності, є кілька простих способів, як в домашніх умовах можна трошечки відчути все ж таки свою достатність. Перше, можна в якості вправи навіть зробити. Напишіть резюме. Просто от сядьте і напишіть прям список банально ваших досягнень. Концепт такий, що напишіть якісь ваші реальні досягнення гарні, забудьте трошки про якісь недо і напишіть те, що точно плюс. У будь-якому випадку набереться якийсь список. Якщо не набереться, робіть вправу два. Придумайте собі кілька реалістичних, банальних пунктів і зробіть їх. Ну, не знаю. Ну, якщо взагалі немає ніяких опцій, ну, винести сміття, напишіть собі список винести сміття, почистити зуби, відвести дитину, десять разів присісти і просто в день покайфуйте від того, як ви викреслюєте хоча б маленькі пункти, і у вас виникає відчуття якогось задоволення. Елементарна вправа, але працює. Ще можна попрацювати з голосами, з інтроектами в голові, коли ви відчуваєте в собі якесь критичне таке налаштування, спробуйте сісти або прям просто виписати, або в процесі, коли відчуєте, що це з вами відбувається, зупинитись і оцю цитату розібрати, що ж оцей критикуючий об'єкт зараз говорить мені. Там треба краще, або чого ти туди лізеш взагалі, хіба ти здатен на таке, чи ти думаєш, що ти робиш? От будь-які от такі штуки, критичні такі інтроекти, які у вас існують, просто випишіть їх і спростуйте. Станьте своїм власним адвокатом і, нап- і якось, ну, це не має сенсу. Можна також поруч прям написати, що в сенсі я не розумію. Я розумію, що я роблю, як це я некомпетентний, у мене є диплом, або у мене є досвід, або, ну, тобто спростувати. Ще можна виписати, зробити ревізію своїх у цих ідей високих досягнень, там схуднути на сто кілограм, заробити мільйон, не знаю, там, купити собі літак чи будь-що. От всі свої дуже неадекватні, нереалістичні, але все ж таки існуючі в вашій голові ідеї виписати, подивитись на них, і можна взяти умовно калькулятор і порахувати, чи є у вас взагалі ресурс, чи коли-небудь він буде на те, щоб цього досягати. І знову ж таки так прикинути, чи готові ви своє життя покласти на поталу тому, що ви надумали на джеті кудись полетіти. Сподіваюсь, сьогодні мені вдалося помахати рукою тій вашій частині, яка за маскою ідеальності. Бажаю вам також контактувати з тією вашою частиною, бачити її прекрасність, ресурси та силу. Бажаю усім нам інтегрованості, цілісності. До зустрічі на hubz!